Розділ 22. Кокні. А ще є паровозний стиль водіння. Такі візники походять переважно з міст. Вони ніколи не мали власного коня і подорожували переважно залізницею. Вони, схоже, думають, що кінь – це щось на штип паровоза, тільки меншого розміру. Так чи інакше, вони вважають, що вже як заплатили за коня, то й повинен іти так далеко і так швидко, і з таким важким вантажем, як їм заманеться. Вони не зважають на те, чи слизька і важка дорога, а чи суха й добра. Кам'яниста вона або гладка, іде вгору чи під гору, їм байдуже. Вперед, вперед, вперед! Ти мусиш іти однаковим темпом, без жодного послаблення і врахування обставин. Таким людям ніколи не спаде на думку вийти з екіпажа на крутому підйомі і пройти його пішки. О, ні! Вони заплатили за поїздку і їхатимуть. Кінь? О, він звик до цього. Для чого створені коні, як не для того, щоб тягнути людей угору? Йти пішки? О, непоганий жарт. І ось уже батіг свистить безперервно, віжки щосили натягуються, і чути лишень гучну брутальну лайку. Вперед, лінива тварюко! І знову виць батогом. А ми ж увесь час робимо все від нас залежне, щоб іти вперед. Покірливі і слухняні, хоча часто зацьковані й занепалі духом. Цей паровозний стиль їзди вимучує нас швидше за будь-який інший. Я б радше проїхав 30 кілометрів із дбайливим їздцем, аніж 15. Із таким. Це забере набагато менше сил.
А ще вони практично ніколи не застосовують гальмо. Хоч який крутий трапляється спуск. І через це іноді стаються серйозні аварії. Або якщо вони все-таки надягають його, то часто забувають зняти внизу пагорба. І мені не раз доводилося тягнути вгору екіпаж з гальмом на колесі. І я проходив половину підйому, перш ніж візник згадував про це. Таке навантаження дуже виснажує коня. Крім того, ці кокні замість стартувати в легкому темпі, як роблять джентльмени, зазвичай від самого початку намагаються взяти якнайбільшу швидкість. А коли хочуть зупинитися, то спершу б'ють нас батогом, а потім так натягують віжки, що ми ледь не падаємо на задні ноги. А мундштук буквально розриває нам рота. Вони називають це зупинка ривком. А коли вони повертають, то роблять це так різко, неначе не існує жодних правил, яким боком дороги рухатися. Добре пам'ятаю один весняний вечір. Тоді мене та Рорі найняли на цілий день. Рорі – це кінь, якого найчастіше запрягали разом зі мною, коли замовляли пару. Він був добрим і чесним товаришем. Візник був із нашої стайні, і оскільки він завжди ставився до нас уважно і дбайливо, день минув дуже добре. Ми поверталися додому в хорошому бадьорому темпі. Смеркало. Шлях круто повертав ліворуч. Але ми бігли належним боком дороги біля самої огорожі, і зустрічні мали достатньо місця, щоб проїхати. Тож візник не став пригальмовувати нас. Коли ми наблизилися до повороту, я почув стукіт копит та двох коліс, що швидко спускалися з пагорба назустріч нам. Огорожа була висока, і я нічого не бачив. Але наступної миті Ми попадали один на одного. На щастя для мене, я йшов з боку огорожі, а от Рорі біг з правого боку стовпа і не був захищений навіть дишлом. Чоловік, який правив зустрічним екіпажем, їхав просто на нас. І коли він побачив це, то вже не встиг переміститися на свій бік дороги. Уся сила удару припала на Рорі. Дишло врізалося йому просто в груди, змусивши відсахнутися з криком, якого я ніколи не забуду. Зустрічний кінь упав на задні ноги, його дишло зламалося. Виявилося, що це також був кінь із наших стаєнь, запряжений у високу двоколку, таку популярну серед молоді. Візник був саме з тих недбалих і неосвічених типів, які навіть не знають, яким боком дороги потрібно їхати, або якщо і знають, то не зважають на це. І ось бідолашний Рорі лежить із рваною раною і стікає кров'ю. Казали, якби удар припав іще на кілька сантиметрів у бік, він би загинув. І хто зна, може, для бідолахи то було б краще. А так рана довго гоїлася. І згодом його продали перевозити вугілля. А що це таке? Тягати вагонетку вгору і вниз тими крутими пагорбами, знають лише коні. Подібні страшні картини й досі стоять у мене перед очима. Наприклад, коли кінь спускався з гори, везучи перевантажену двоколісну вагонетку, на яку навіть гальм не можна поставити. Звичайно, часом траплялися і хороші візники. Пригадую, як одного ранку мене запрягли в легку двоколку і відвели до будинку на вулиці Палтені. Звідти вийшли двоє джентльменів, і той із них, що був вищий на зріст, підійшов до мене. Він оглянув мундштук і вуздечку й трохи поправив хомут, щоб упевнитися, що той зручно розташований.
Ви впевнені, що цьому коню потрібен губний ремінь? Запитав він конюха. Чесно кажучи, відповів той, він і без того йде дуже добре, бо має надзвичайно чутливі губи. І хоча він доволі завзятий, та має лагідну вдачу. Однак зазвичай клієнти хочуть, щоб кінь мав губний ремінь. Я цього не хочу, сказав джентльмен. Будь ласка, зніміть його і протягніть віжки через кільце на щоках. Мати рот вільним. Чудова річ у далекій дорозі. Чи не так, друже? Сказав він, поглажуючи мене по шиї. Потім він узяв віжки, і обидва джентльмени сіли в екіпаж. Я й зараз пам'ятаю, як поволі він розвернув мене, ледь натягнув віжки, обережно торкнувся моєї спини батогом, і ми рушили. Я вигнув шию і йшов якнайкращим своїм алюром. Я зрозумів, що позаду мене хтось, хто знає, як керувати хорошим конем. Це було неначе в старі добрі часи, і я цьому дуже радів. Я дуже сподобався цьому джентльменові, і, випробувавши мене кілька разів із сідлом, він переконав господаря продати мене своєму другові, який хотів надійного, доброго коня для їзди верхи. Отак і сталося, що того літа мене продали містеру Баррі.
Продовження буде.